Туфлі на високих підборах – найгірше взуття для бігу, кажуть дівчата, але нині кожна із них налаштована продемонструвати свою вправність.
Доводилося раніше бігати і в кросівках, і в берцах, і на підборах теж доводилось. З усього взуття, в якому я пробувала бігати, то в туфлях на підборах найважче. Напевно, саме тому чоловіки навіть не пробують.
Організатори відібрали 16 учасниць для так званого шпильки спринту. На підборах дівчатам треба пробігти 100-метрівку. Перед стартом обов'язково розминка. Вікових обмежень для участі немає, але підбори мають бути не менше 6 сантиметрів.
Мама принесла мені, каже, ну поміряй. Я думаю, та ну я не буду ходити в таких туфлях, це дуже високі мені шпильки і дуже важко ходити. Ну думаю, ну хай будуть. От і пригодились, перший вихід в них був сьогодні.
Аліна Гичун переконана, жінка має щодня бути на підборах, адже це запорука успіху. Її життєве кредо – ходи на шпильках.
Трошки так переживаю, щоб не втратити туфлі, тому що трошки все ж таки це не взуття, яке шнурується, не кросівочки, а тут, ну, але доводиться часто бігати, десь підбігати на якісь маршрутки, ще десь кудись. Ну, доводилось, в принципі, бігати не так швидко, можливо, але з тим, в принципі, щодня <laughs> майже стикаюся.
Вони біжать по четверо, а краще виходять у фінал. Аби падати було не боляче, забіги проводять на легкоатлетичних доріжках авангарду. Одначе це ще не гарантує відсутність травм моральних.
Ми ж на олімпійських чемпіонів, все як ніяк, але прагнемо здобути олімпійську славу, але тим не менше такі здобутки вони даються не дуже просто. Ось постраждали туфлі під час забігу, я вже відчувала, що вони просто спадають з мене.
У вирішальному забігу немає рівних Софії Горобюк. Вона професійна легкоатлетка.
Вважала, що цей захід є якби дуже травматичним, тому що забіг на каблуках все-таки, але я вдягнула зручне взуття і цим якби дуже боялася не впасти. Це якби зручне взуття мені допомогло виграти. Ну, я так вважаю.
Влаштували спринт представники Рівне Running Club та Федерація легкої атлетики.
Головною метою сьогоднішнього заходу було те, щоб наші дівчата займалися спортом, тому що я сама займаюся спортом і з чоловіками проблем немає. Вони приходять в зали, на стадіони, а от жіночкам потрібно інколи якийсь додатковий стимул.
Організатори обіцяють щороку влаштовувати таку біганину та навіть збільшити масштаб, якщо знайдуть спонсорів. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».